Я долучаю зараз до нашого мовлення Миколу Осиченка, президента маріупольського телебачення у 2019-2023 роках. Слава Україні, пане Миколо.
Слава захисникам Маріуполя, пане Антіне. Доброго вечора.
Доброго вечора. Ну що, хотів би насамперед вас розпитати про ситуацію з евакуацією. Так, тривають важкі бої на Донбасі. Я навіть не беруся перелічувати всі проблемні ділянки, ну але з прифронтової зони людей вивозять і, відповідно, хотів вас розпитати про відповідну динаміку.
Дивіться, якщо казати про те, що зараз коїться на Донеччині, так, всі ділянки там дуже гарячі, але ж то, що було там десь годину-дві тому, да, під безперервним обстрілом були Краматорськ та Слов'янськ. До того був черговий удар по Костянтинівці, черговий, це кожного дня, да? Покровськ, Мирноград. Але якщо ми кажемо про Слов'янськ та Краматорськ, і ви мене питаєте про евакуацію, да, саме звідти і люди зараз їдуть. Люди їдуть з Дружківки, з Добропілля, з Краматорську, зі Слов'янську, тому що там не тільки місцеві є, да, а там ще й дуже багато біженців. Тобто це біженці з Донецька, з Маріуполя, з Авдіївки, з Бахмуту тощо. Тобто то є люди, які там вже зачепилися якось за це життя, і зараз їм потрібно їхати знов. І я вам скажу, що, ну, на жаль, тут проблема двобока. Да? З одного боку, влада каже з 22-го року: людоньки, евакуюйтеся з Донецької області, тому що там є оця ДНР, а ДНР з 14-го року стала плацдармом для армії Росії. Да? Тобто це досить близька точка підскоку для армії Росії, і вони звідти підскочують. Тобто, з одного боку, люди там чогось чекають. Я розумію людей, що вони чекають на якусь там впевненість, да, що ми їдемо і будемо жити ось тут, працювати ось тут, ось тут буде школа, ось тут буде тощо. Але ж ну то є війна, да? І з одного боку люди там чогось висиджували, чекали в тому ж самому Покровському районі, в тому ж самому Покровську досі є люди, в тій же самій Костянтинівці досі є люди, які не їдуть. І я вам скажу так, ну я маю на це моральне право, от прям маю. Є ну, відсоток немалий ждунів. Ждунів з Проміж тих людей, які є на прифронтових територіях. Це ті люди, які справді чекають на Росію. Вони чогось думають, що ті самі російські каби, які ви обговорювали з експертом, да, що вони в них не попадуть. Попадуть ще й як. Але ж це не домінуючий відсоток. Так, є люди, яким нікуди їхати, є маломобільні люди. Ось у вас там на відео були пацани з Білих Янголів, я їх всіх знаю, я з ними їздив ось по цих всіх там прифронтових штуках. Это Гена і Діма, да. Вони їздять, вони самі авдіївські копи, вони з Авдіївки, і вони досі допомагають людям. Ми з ними потрапляли під обстріли, під все. Але ж найголовніше, що вони кажуть людям, що людоньки, не чекайте, доки у вас уже буде прям все. Їдьте, виїздіть. Тому що з одного боку люди, а з іншого боку влада. Влада, яка там казала, казала, казала. В нас є транзитний хаб в Павлограді. Він був розрахований, мені здається, максимум на 500, там, на 400-500 людей. Да? Тобто людей привозять туди, вони там день-два і далі вже їдуть безкоштовно там потягом, автобусом туди, де їх здатні прийняти. Всі області нашої держави, які там є умовно тиловими, вони всі чекають. Це не luxury, це не all-inclusive, само собою, да? Але там ти можеш бути живим, там тобі є де жити безкоштовно, і ти там будеш жити якось. Так ось, влада якось дивним чином не була готова до того, що потік біженців, він просто стане колосальним. Тобто зараз, я вчора спілкувався з заступником голови Донецької обласної військової адміністрації Ігорем Бойком, і він мені сказав, що на 21 серпня, тобто на вчора, було біженців 7,5 тисяч за серпень. За серпень. У попередні місяці їх було там в 2 рази менше, в 4, ну тобто менше, менше, менше. Зараз пік, і це ще не пік. Я думаю, що пік буде далі. Тому що коли сьогодні накрили кабами, ракетами, дронами всім Слов'янськ та Краматорськ, я думаю, що люди зараз будуть їхати. Тому що в Путіна, ну, йому потрібно взяти Донбас. Якщо він його не може взяти, а він його не може взяти, він його просто випалює к чортовій матері. Тому я думаю, що людей буде більше. Я, наскільки знаю, відкрили додаткові хаби. Ну, тобто влада почала реагувати, тому що люди почали Збуджуватися, ну як це так, да? Тому є додаткові хаби, є ще один маленький хаб у Павлограді, є хаби в Лозовій тощо, тобто людей везуть. Хаби сильно не афішують, де вони. Чому? Тому що навіть я пам'ятаю, ось тими самими білими янголами ми вивозили людей з Очеретинського району, десь ось там воно було, ми їх вивозили в Покровськ, ми їх привезли, там був хаб. Привезли людей, затарили туди гуманітарну допомогу. Він був в одній зі шкіл, да? Тобто там було багато біженців, вони там їли, спали, там люди несли туди з Покровську, люди несли одяг, якісь там речі тощо для цих людей. Я робив тоді відео, і я як відчув, да, я не показував, де це саме. Тобто я сказав, що ось ми знаходимося в Покровську, де саме ми вам не скажемо, по відео не було видно, де ми, і я не видавав це відео десь тиждень. Ну, якась чуйка, да, була в мене, а через день, як ми звідти поїхали, Росія кинула дві ракети по саме тому хабу. Одна ракета чітко в той корпус, де були люди, де вони мали б спати, а інша ракета десь хвилин через 5 вона вдарила у подвір'я, куди б люди вийшли, ті, хто вижив. Так ось дивним чином за день.
Це жах. Те, що ви говорите, насправді зветься полюванням на людей і свідомим вбивством людей. Але, на превеликий жаль, моя ефірна дисципліна жене мене далі, але я звертаюся до своїх редакторів, прошу нам зробити змогу продовжити розмову з Миколою Осиченком. Надзвичайно важлива розмова. Десь ближчими днями, я сподіваюся, наші редактори уможливлять нашу подальшу комунікацію. Надзвичайно важливі речі щойно озвучив Микола Осиченко, президент маріупольського телебачення у 2019-2023 роках.